Сьогодні депутати ухвалили бюджет Луцької громади на наступний рік. На позачерговій 38-й сесії Луцької міської ради депутати розглянули проєкт бюджету на 2023 рік і більшістю голосів проголосували за документ за основу та в цілому.
За 30. Рішення прийнято.
Бюджет громади становить 2,7 мільярди гривень, розповіла Лілія Єлова, директорка департаменту фінансів, бюджету та аудиту Луцької міської ради. Зі слів голови бюджетної комісії Андрія Розумовського, гроші розподілили так, аби у першу чергу забезпечити потреби, пов'язані з воєнним станом.
Бюджет складний, майже військовий. Основні видатки йдуть на забезпечення комунальних закладів генераторами, пальним, різних заходів для того, щоб забезпечити діяльність міста зараз в цей зимовий період в основному. Бюджет розвитку сам майже в два рази менший в минулому році, десь 360 мільйонів, і все рівно він дозволить якісь там речі робити. Але в основному це генератори, фортифікаційні споруди, підтримка військових, підтримка переселенців.
У бюджеті, за який проголосували депутати на 2023 рік, майже на 300 мільйонів менше грошей, ніж у бюджеті нинішнього року, каже Лілія Єлова. Це пов'язано з тим, що не розподілена освітня субвенція, тобто гроші з держбюджету до місцевих бюджетів для фінансування оплати праці вчителів у загальноосвітніх школах ще не надійшли.
Треба, щоб з держави прийшло хоч би там 547 мільйонів. Ми так сподіваємося, що вона залишиться на рівні поточного року. Якщо раптом обсяг освітньої субвенції буде менший, ніж ми очікуємо, прийдеться виділяти ще кошти з бюджету територіальної громади. На воєнні потреби по програмах тероборони це порядка 20 мільйонів гривень, і по програмах цивільного захисту це теж біля 20 мільйонів, це більше 40 мільйонів гривень.
Зі слів Лілії Єлової, у бюджеті на 2023 рік передбачили кошти і на комунальні підприємства, які забезпечують основні потреби лучан.
На Луцьк тепло передбачено порядка 130 мільйонів гривень, на водоканал більше 20 мільйонів гривень, на Луцьк спецкомунтранс лише на полігон Брище передбачено 20 мільйонів гривень по спецкомунтрансу, по сміттєзвалище потрібно постійно рекультивація, утримання, захоронення цих відходів.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.